Е, Перше, що я хочу попросити, це занести в протокол е, постанову, е, проте, верніше, занести в протокол, що я отримав постанову про е, відмову у відводі судді в час тридцять ночі. Це менше ніж за десять годин до початку судового засідання, що саме це саме позбавило мене права підготуватися і порушено мої вимоги згідно шостої статті Конвенції з прав людини та сто двадцять дев'ятої статті Конституції. Це перше, що протокольно обов'язково я прошу відмітити для подальшого захисту своїх прав в Європейському суді з прав людини. Далі. Мої доповнення ви вже зачитували стосовно до апеляційної скарги в контексті не як клопотання про долучення доказів, а безпосередньо як доповнення до апеляційної скарги, оскільки усі ці е, доповнення вони мають відношення до, пер, до первинного розгляду суду першої інстанції. Е, а е, лише винесення кримінальних проваджень вони відбулися пізніше, але сама суть і е, апеляція по винесенню цих проваджень були раніше, якраз під час першої інстанції. Стосовно е, у відмові у відводі судді, е, як посилалась пані, е, вибачте, Світлана, да, бо я забув прізвище, суддя Копи...
Копаничук Світлана Григорівна.
Копаничук Світлана Григорівна, да, воно, вона написала в своїй постанові стосовно того, що це не впливає на неупередженість, але по факту воно впливає на упередженість, тому що не були долучені певні матеріали, і окрім того, в своїй постанові пані суддя зазначає, що виключно не заслуховування сторони захисту стало причиною відмови у суді вам, як судді. Проте вона не прочитала той момент, що недолучення доказів. Вона взагалі це в своїй ухвалі не сказала. Тому, відповідно, це неповноцінна ухвала з моєї точки зору, тому що там не зазначено повних мір відводу.
Чому ви вважаєте, що Д В Б не мало права складати цей протокол?
Добре. Перше, я вважаю, що Департамент внутрішньої безпеки не мав права абсолютно складати цей протокол без попереднього доручення або відповідного рішення Національного агентства запобігання корупції, оскільки важливішим за всі нормативно-правові акти та процесуальні документи, які лежать нижче закону, є закон України про запобігання корупції, де саме зазначено, і в НАЗК має право ініціювати або доручити проведення таких дій. Тобто Департамент внутрішньої безпеки діяв би правомірно, якщо б у нього було на це відповідні доручення зі сторони Національного агентства запобігання корупції, оскільки працівники Департаменту внутрішньої безпеки зазначили, що вони виключно оформлювали протокол. Проте в протоколі вони зазначали, що визнати винним мене у корупції. Тобто вже йде перевищення повноважень, це невиконання своїх безпосередніх повноважень, вихід за рамки своїх повноважень, тобто казати, що ми робимо протокол.